Дорогі одесити, разом з усією Україною ми відзначаємо День пам'яті та перемоги, день, коли ми вшановуємо тих, хто загинув у Другій світовій війні, а також усіх, хто проявив неймовірну відвагу, самопожертву та силу духу боротьби проти нацизму. Одесити внесли великий вклад у боротьбу за свободу і мир. 1 травня 1945 року Одеса однією з перших отримала звання міста-героя. Оборона Одеси – перша битва, що зупинила наступ нацистів. Вона тривала 73 дні з 5 серпня по 16 жовтня 1941 року та увійшла в історію як символ стійкості, адже перевага ворога була значною. З 16 жовтня 1941 року по 10 квітня 1944 року 2,5 роки окупації. Загинуло десятки тисяч мирних жителів. Багато одеситів були депортовані. Та попри все, Одеса чинила опір і не здавалася. 10 квітня 1944 року в результаті ретельно спланованої операції Одесу було звільнено з мінімальними руйнуваннями. Це стало ключовим етапом у боротьбі за свободу всього регіону. Це наша героїчна історія, наше минуле. Адже воля та любов до свободи у нас в крові. І статус міста-героя це підтверджує. Сьогодні, як і тоді, одесити боронять свободу, незалежність і мир, захищаючи не лише Україну, а й весь демократичний світ. Нехай наша перемога стане фундаментом майбутнього без агресії та нових трагедій. Здоров'я, витримки, сил та мирного українського неба.